Новий котик та розпаковка посилочки. Дивіться в цьому відео.
Я новий кіт Оскар. Та хай йому гречка. Ти що там, попух чи що? Який кіт Оскар? Хм, треба продумати план. Ні, ну під кондішеном, звісно, супер. Як ми будемо позбавлятися оцього новенького? А то він мене бісе.
Так, не треба нічого тащити, я сама все принесу та розпакую. Тепер у нас ще і пандочка. Ось отакі котики. Це Оскар буде в мене, а це Філька.
Кетмяу. Друзяки, всім привіт! Я новий кіт Оскар. Я новий домашній улюбленець. Ха-ха! Ти що там? Хай йому гречка, ай-яй-яй. Та хай йому гречка. Ти що там, попух чи що? Який кіт Оскар? Я один тут красава. Так що ніякого тут нового кота Оскара нам не потрібно. Друзі, ставте лайки. Що тут за кіт Оскар новий з'явився? Хм, треба продумати план. Ой, як добре під кондішеном лежати. Ой, добре, що світло є. Правда, пару годин світла. І знову його вимкнуть. Ай, що ж робити? А мені все одно, чи вимкнуть світло, чи ні. Мені все одно не жарко і не холодно. Ось так. Ой, а мені дуже жарко. Мяу. Та жаровіще вообще капець. Сама не знаю, що робити. Ні, ну під кондішеном, звісно, супер. Але так погано, що світла майже немає. Так, Філька, треба щось продумувати. Як ми будемо позбавлятися оцього новенького? А то він мене бісе. Та чи він тебе бісе? Нормальний кіт. Нам то що? Тим паче, я так розумію, він їсти не буде. Тому вся їжа наша. Так, а я тут подружитися хочу. Ось вам подаруночки. Це що вообще? Що за подаруночки? Ха, такі кумедні котики. Такі няшні котейки. Ну, добре, вгодив, мені подобається. Можна ці наліпки кудись приліпити. А Нюці сподобається. Я своїй хазяйці віднесу. О, і я хочу до твоєї хазяйки. Я буду з нею спати. Ага, що?
Це моя хазяйка, і я з нею сплю. З нею м'якенько, так я її мурликаю, а вона мене обнімає. І мені так добре. Анюта мене дуже любить. І Катя любить, ну, з Катєю я не сплю. Катя трошки вредна, капризна, як на мене.
Так, що тут відбувається? Хто тут капризний? Я не зрозуміла. Оскар.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я думаю, що мене не чутно. Я тихенько розмовляв.
Та, звісно, тихенько. О, тут наліпки якісь прикольні. Ну, тут що магнітики якісь. Так, треба відчинити. Тут щось заховано. А, ось котики такі. Няшні котики. Такі симпотні. Обожнюю їх. Це такі магнітики є у печиві, у кукурудзяному. Отакі смішнючі. Ну, класні.
Катя, Катя, мене тут ображають. Що мені робити?
Та хто тебе ображає? Які вуса у тебе цікавенькі. Оскар добрий кіт, ніхто тебе не образить. Правильно, Оскар?
Так, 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 а вже ж я нікого не чіпаю. Мяу. Я хороший котик, мене не треба проганяти, Оскар. Я дуже добрий котик. І я кое-що для вас приніс. Я бачив, що Катя забрала посилку з пошти. І зараз, я думаю, ми її розпакуємо. Я перший м'який котик. Тігруля. Мяу. А я пішов нести посилочку. Але якщо в цій посилочці є щось і для мене, то може жити у нас новенький котик. Давай, тащи посилки.
Так, не треба нічого тащити, я сама все принесу та розпакую.
О, що там, що там, Катя, давай, розпаковуй.
Що там, що там? То, що замовила, то і є. Так, це силіконовий тримач. Ось, бачите? Ось такий тримач можна отак от робити. І він буде щось тримати отут. Наприклад, повісити якусь іграшку можна. Ну от, наприклад, іграшку. Так, фіксуємо. І отак робимо.
А інший кінець також фіксуємо до чогось. І тепер ця іграшка нікуди вона не дінеться, нікуди вона не випаде, наприклад, там з візочка. Ось для цього я брала ці силіконові тримачі. І от ось другий, блакитний. Бачите, тут уже він такий от в формі кола зроблений. Отакі цікаві тримачі. Але цей тонший, а цей прям надійніший, я так вважаю. Ну, подивимося в експлуатації. О, це для зубної пасти. Зараз я вам покажу, у нас є жабка. Ось дивіться, ми використовуємо зубну пасту, вона закінчується, та цим спеціальним виробом ми її рухаємо донизу. Ось так. Тепер у нас ще і пандочка. Анюта її бабусі подарує. А ось така парасолька з лапками та з котиком повинна бути. Це для Анюти до школи. Вона легенька та маленька парасолька. Ось, бачите, ось котик, уже видно його. Парасолька мені обійшлася в триста п'ятдесят гривень з китайського сайту. Так, дістаємо. Так, і чохол. Бачите, який котик прикольний. Ось парасолька. Так, як вона тут відкривається? Так, це щось витаскується. Попробуй розберись, що з нею робити. Чи просто на щось нажати треба? А, чи вона... А, ось так. Опа! Так, всередині вона чорна. Ось така. Ну, прикольно. Такий котик, лапки. Гарнюня. Мені подобається. Легка, це найголовніше. Ось така парасоля.
Катя, ну що там далі? Давай, розпаковуй.
Та зараз, зараз. Так, це такий фіксатор, наприклад, на рюкзак. Якщо він спадає е, з дитини, то можна його ще зафіксувати ось так. Бачите?
Так, далі у нас якийсь чорний пакетик, в ньому щось лежить. Так. Так, Оскар, ану, тікай, бо нічого не видно. Ось ще, ще такі є тримачі. Це, наприклад, до можна дитячого візочка прикріпити та вішати сюди, наприклад, якийсь пакет. Бачите? Або ще кудись його використовувати. Ну, мені треба для візочка. І ось отакі няшні котики.
Котики? Знов котики? Катя, ти там вже зовсім з глузду з'їхала.
Оскар, ну не нервуй, не нервуй. Це котики, іграшки такі. Ось отакі котики. Це Оскар буде в мене, а це Філька. Правда ж схожі? І такі милі. Ха-ха. Ой, так, смішно. Мілахи. Зараз Фільки покажемо. Філя, диви, які котики смішні.
Ой, ото як понакупляють непонятно чого. Ще якихось котиків. Катя, тобі котиків мало в квартирі, чи що? Зовсім з глузду з'їхала.
Та що ви таке на мене кажете, а? От негідники. Я думала, що ти хоч мене підтримаєш. І ти заодно з Оскаром. Те ж саме думаєш.
Друзі, ставте вподобайки. А ви тут бачите, яка велика котяча родина. Так, і всім пока, до нових зустрічей. Мяу!